Вітаю вас, діти! А відгадайте загадку. Привітанням журавля я пробуджую поля, розтоплюю сніги, що пожило все навкруги. Відгадайте, хто вона, ця красуня чарівна? Так, ну звичайно, це весна. Як ви здогадалися, сьогодні ми поговоримо про весну і її ознаки. Як будь-яка пора року, весна теж складається з трьох місяців. Давайте відгадаємо їх. Ще вітер зимовий з дощом загуде, ще сніг острівками блищить де-не-де, дерева сережки свої розпускають. Чи ви здогадались, коли це буває? Так, вірно, це перший місяць весни – березень. Вже пташки повернулись в наш край, про весну співають поле і гай. Ніжаться на сонці трави і квіти, настав ласкавий місяць квітень. В білий цвіт убрався сад, бджілки радо тут летять, перший грім гримить гуркоче, тепло зранку і до ночі. В лузі виросли отави, це прийшов зелений травень. Ранньою весною, в березні, природа ще спить. Перші сонячні промені ще слабкі, але снігові завали поступово тануть. Тривалі морози змінюються довгоочікуваним весняним теплом. Сніг ще лежатиме на холодній землі, а крижані вітри ще не раз нагадують про зиму. З кожним днем яскраве березневе сонце все сильніше нагріває землю. У квітні, оголена від снігу, темна і сира земля готується до цвітіння. Сонце вже високо піднімається над горизонтом, і в денні години температура повітря перевищує нуль градусів. Навколо вода, вона стікає з пагорба струмками, радісно гуркоче, біжить вниз до річок. У травні весна одягає природу в новий чистий одяг. А які ж ознаки весни в неживій природі? Сонце навесні світить яскравіше, ніж узимку, дні стають довшими, стає тепліше. Небо навесні чисте, блакитне, по ньому пливуть білі легкі хмарки. В березні і квітні ще може випадати сніг, а кінець квітня і травень лише дощі.
А які ж ознаки весни в живій природі? На деревах і кущах набрякають бруньки, з'являються сережки, квіти, потім з'являється листя. Землю вкриває молода травичка, багато рослин починають цвісти. Перші квіти – це підсніжники, проліски, крокуси. Починають цвісти дерева. Першою зацвітає вільха, ліщина. На вербі розцвітають пухнасті квітки, або, як їх називають, котики. Також з приходом тепла комахи вибираються зі своїх укриттів, звірі, які залягали в спячку, прокидаються, повертаються перелітні птахи. Отже, зміни в живій природі пов'язані зі змінами в неживій природі. І ви, діти, виходячи на прогулянку, спостерігайте, як змінюється природа навколо вас. На все добре!